Події минулого року у День Соборності України сколихнули увесь світ. двадцять другого січня під час Революції Гідності у Києві загинуло два протестувальники – Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. У той день стало відомо про смерть ще двох активістів. В день сумної річниці на Хмельницькому майдані вшановували пам'ять загиблих та поклали квіти до меморіалу.
Зранку двадцять другого січня перемир'я між протестувальниками та беркутівцями несподівано закінчилось. Під час штурму снайпер застрелив мешканця Дніпропетровська вірмена Сергія Нігояна. Згодом стало відомо про ще одного вбитого білоруса Михайла Жизнєвського. Пізніше стало відомо про смерть хлопця, якого беркутівці скинули напередодні з колонади біля стадіону. Того ж дня у лісосмузі поблизу Борисполя знайшли мертвим викраденого і замордованого невідомими львів'янина Юрія Вербицького. Вони стали першими з Небесної Сотні.
Починаючи з минулого року, День Соборності для нас, окрім великої історичної події, це, скажімо, і дуже сумний день і трагічний день, тому що саме двадцять другого січня під час Революції Гідності нас чекали перші жертви. Це жертви війни за українську незалежність, новітньої війни за українську незалежність. Перші жертви, причому вірменин, білорус, люди, які віддали своє життя заради того, аби українська держава відбулася.
Ми повинні пам'ятати і пам'ятати цей день, день той, коли перші люди гинули за Україну на Майдані.